Воронка продажів через чат-боти в Інстаграм. Всі, хто зацікавлений в тому, щоб збільшувати продажі через Інстаграм, залучати та більш ефективно взаємодіяти зі своєю аудиторією, залишайтесь, вам потрібна автоматизація. Мене звати Наталя Онашко, я Head of Media і PR в Kukurudza, і сьогодні буду вам розказувати, як підключити такий чат-бот до свого Інстаграм. Скоріше за все, кожен із вас бачив в рекламі бізнесів чи блогерів таку штуку, як пиши кодове слово і отримай щось там. Це і працює чат-бот, це і працює автоматизація, тобто якісь плюшки, лід-магніти, записи на вебінари, навіть продажі зачасту робить не ручками менеджер, а робить машина, наш чат-бот. І ось ми хочемо використати наш чат-бот, в даному випадку ми користуємось Manychat, і ми хочемо видати якусь, наприклад, плюшку, або ми хочемо поставити на таргет якийсь креатив і видавати якийсь лід-магніт або плюшку за підписку. І це все ми можемо автоматизувати в нашій роботі, нам не потрібно це робити регулярно, сидячи в нашому аккаунті в Інстаграмі, для цього ми використовуємо чат-бот. Отже, ми переходимо на веб-версію Manychat. Переходимо в автоматизацію. І далі ми можемо створити нову автоматизацію. Ми натискаємо на зелененьку кнопочку New Automatization. Далі нам випадає багато шаблонів, які вже є в самому Manychat. Ви можете використати якісь із них, якщо він вам підходить. Тобто це для зручності і, знову ж таки, для оптимізації вашого часу і для швидкості. Я зачасту люблю це робити саме вручну. Ви можете використовувати як і шаблони, ви можете почитати взагалі, що там є, які там є можливості. А ми зараз переходимо, просто закриваємо це віконечко і переходимо на саму автоматизацію. Ось так виглядає наше перше віконечко. І перше, що ми будемо працювати, це ми будемо вибирати тригер, за допомогою якого цей чат-бот буде включатися. Тобто нам для початку потрібно зрозуміти, як працює сама автоматизація і чат-бот. Тобто ви прописуєте йому сценарій дій. Ти роби ось це, коли. Ось і нам оцю умову коли потрібно задати. Тобто в який випадок, коли саме він почне працювати. Він не має працювати завжди і реагувати прямо на все. Нам потрібно, щоб він реагував на те, що нам потрібно. Тому ми натискаємо New Trigger і далі обираємо. Тут ми можемо вибрати реагувати на коментарі під постом чи Reels, реагувати на відповіді зі Stories, реагувати на повідомлення в Direct, реагувати на кліки в Instagram Ads в Pro-версії, в принципі, є. І коментарі навіть на ефірах живих можуть бути, і по реферальним посиланням. Найчастіше, скоріше за все, ви будете використовувати приблизно одні й ті самі тригери. Це коментарі, пости чи Reels, це відповіді на сторіс і повідомлення в Direct. Наприклад, ми візьмемо коментарі на пости і Reels. Я обираю це. Відразу нам випадає віконечко, в якому ми бачимо. Нам пропонує обрати, який саме допис чи Reels я хочу, щоб він врахував цій автоматизації. Наприклад, цей допис вже вийшов, тоді я натискаю на один із них і він його обирає, так? Або найчастіше ми використовуємо формат, коли це буде наступний допис. Тобто, коли допис уже вийшов і ви повідомили людям про те, що там можна писати якесь кодове слово для того, щоб отримати плюшку, найчастіше люди вже починають писати, і якщо ви будете тільки потім, після випуску дописа, робити manychat, чат-бот, ви не встигнете опрацювати, тому що він почне працювати, він не відправляє якби тим людям, які вже написали коментарі. Тобто, коли він підключений, з того моменту він не відправляє. Якщо ви опублікували допис і через 10 хвилин запустили manychat, тобто ось ці 10 хвилин, ту кількість коментарів, які ви зібрали під дописом чи Reels, він опрацьовувати не буде, тому що він ще не працює. Найчастіше ми використовуємо таку функцію, як наступний допис чи Reels. Тут попрошу звернути увагу, що якщо ви його публікуєте, потім по якійсь технічній чи особистій причині там щось буде не так, і ви його видалите, і потім ви публікуєте знову, manychat працювати не буде, тому що він буде вважати, що це вже не через наступний допис, а вже через один допис. Тобто він працював типу з видаленим дописом, тому врахуйте це також. І далі ми обираємо specific keywords, тобто це спеціальне слово, на яке він буде реагувати. Тобто ось оцю умову. Наприклад, ми напишемо Kukurudza. Kukurudza, так? От ми хочемо, щоб наш чат-бот реагував на наступний допис саме на це слово. Врахуйте також, якщо це слово може містити якісь автоматичні помилки, можна прописати декілька варіантів. Наприклад, я можу подумати, що хтось напише не Kukurudza, а кукуруза, ну, наприклад, як варіант. І ви додаєте це все сюди. Або хтось може залишити, наприклад, смайлик. І ми можемо його тут знайти і залишити, але це дуже рідко буває. Або виключати також якісь коментарі, але найчастіше ми працюємо над тим, які включати. Або реагувати на будь-який коментар. Тобто, якщо у вас не буде прям ключового слова, а під цим дописом або Reels, буде на будь-який коментар, ви хочете роздавати, наприклад, люди можуть ділитися своїми думками чи якимись побажаннями, а ви просто на будь-які коментарі, тобто навіть якщо там будуть якісь емоджі, то він буде реагувати. Переходимо далі.
І тут ви можете додати рандомні відповіді на це повідомлення. Ви можете писати їх самостійно, він пропонує англійською, звичайно. Ви тут можете написати «Дякую, твоя плюшка уже летить до тебе в Direct». Умовно. Ось тут можна натискати смайлик, додавати і так далі. І ще якийсь варіант, і ще якийсь варіант, і скільки можливо, і він буде рандомно, для того, щоб це не було видно, начебто, що це бот відповідає, відправляти повідомлення на це. Якщо у вас буде дуже часто працювати Manychat і буде дуже, дуже багато коментарів, можуть бути такі, що можуть бути деякі проблеми з публікацією. І вам можуть, наприклад, писатися, що ви обмежені в коментарях і так далі. Це через надмірну активність. Але ви орієнтуйтесь на свою сторінку, тому що якщо у вас сторінка не дуже прям велика в кількості підписників, то, скоріше за все, не буде перенавантаження. У нас вони стаються, але у нас 170 тисяч підписників, тому прям буває активно заспамлюють коментарями. Тому ми найчастіше тут натискаємо No. Тобто ми не відповідаємо автовідповіді для того, щоб не перенавантажувати сервіс. Але якщо у вас невеликий аккаунт, ви можете це зробити. Все, зберігаємо. Ми зробили. Також я хочу додати, наприклад, тригер, якщо хтось захоче написати мені не в коментарях, а саме в Діректі. Я обираю про те, що повідомлення в Дірект написати, і точно так же обираю повідомлення, яке має включати цей чат-бот. Kukurudza, так? І все, я зберегла. Тобто умови дві: коментар під дописом чи Reels наступним, або повідомлення в Дірект. Далі ми обираємо, навіть підсказочки є, далі ми обираємо наступний крок. Це Інстаграм чи Телеграм. Ми говоримо про Інстаграм, тому буду показувати на його прикладі. Натискаємо тут Інстаграм, і далі у нас випадає таке віконечко, в якому нам тут, в принципі, всі підсказочки вже є, нам потрібно ввести текст. Тобто людина написала коментар, і бот починає писати їй в Дірект повідомлення. І ми пишемо: «Привіт, дякую за інтерес до мого, наприклад, продукту. Надсилаю, умовно у вас бренд, наприклад, одягу. Надсилаю розмірну сітку по цій моделі».
Ми можемо додати навіть картинку. Для того, щоб ця опція з'явилася, ми можемо обрати не Comment Reply, а 24 години. І ось отут ми обираємо. Ми можемо додати ще текст, ми можемо додати посилання, Add button, натискаємо, ми можемо перевести на наш, наприклад, сайт, якщо у вас розмірна сітка, умовно, на сайті. Додаєте туди ваше посилання і натискаєте Done. Або, наприклад, я хочу додати картинку і хочу її додати, наприклад, там, з розмірною сіткою, так. Але ось така в мене картинка зараз під рукою, тому буде така. І ось, так, в мене немає кнопочки, і ось тут ми бачимо, що ось таке повідомлення буде відправлятися на мій коментар. Привіт, дякую за інтерес до мого продукту, надсилаю розмірну сітку по цій моделі. Уявимо, що там розмірна сітка. Далі людина знайомиться, наприклад, да, і ми хочемо сказати їй, слухай, сподіваюсь, там ти ознайомився, який розмір тебе зацікавив, наприклад, і колір. Який розмір вам підходить. Ось, ми можемо, наприклад, зробити навіть так. Тобто ми без участі менеджера, без прямої участі, якщо це ви власник бренду, робити оцю комунікацію. Тут би було логічно, щоб вони писали слово розмір. Розмір, так. Далі він відповідає, наприклад, далі вам людина відповідає, і ви вже можете заходити на цьому етапі і відповідати. Тобто тут можна робити як і дуже довгі, так і дуже короткі. Можна навіть переходити на сайт. Наприклад, вас часто запитують, можливо, як вас знайти. І ви можете додати такий коментар, там, не знаю, адреса умовно, і людина пише вам і отримує якесь, наприклад, картинку чи якусь інструкцію по тому, як вас знайти. Тобто тут дуже є багато різних рекомендацій. Це якщо говорити про звичайний такий формат, коли реагує на якесь повідомлення. Давайте ще якийсь варіант розглянемо. Також, що дуже важливо, так, поверну назад, можна зробити прев'ю. І ось тут вам буде видно, як саме буде виглядати. Також може бути прев'ю двох форматів. Ось тут, як я тільки що вам показала, або натискаємо ось отут, і ми можемо в Інстаграм подивитися прев'ю, натискаємо, і вам буде пропонуватися Написати ось оце число 606 в даному випадку в Direct нашого блогу чи Kukurudza. Тобто ви заходите, наприклад, з особистого свого аккаунту і пишете в Direct 606, і з вами бот пропрацьовує всю ту штуку, яка відбувається. Давайте розглянемо ще один варіант сценарію, якщо ми хочемо показати варіанти нашого, наприклад, там, або ж одягу, або варіанти підписки на ваш застосунок, наприклад, привіт. Ну, найчастіше ми вітаємось. Надсилаю актуальну інформацію по тарифам. Так. І далі я хочу їх помістити гарненько в галерею, це коли людина прям листає, тобто це не одна картинка, а це як прям каталог. Я нажимаю галерею, далі я завантажую, наприклад, наші обкладинки, завантажую одну картинку і іншу картинку, і, наприклад, і ще одну. Ось, наприклад, людина може обрати, давайте, щоб вас не плутати, я тут, наприклад, ми будемо надсилати варіанти подкастів, які людина може прослухати на нашому сервісі, умовно. І ось отут ми пропонуємо варіанти. Ось, наприклад, у нас їх три. Вони ось отак будуть виглядати. Обов'язково для того, щоб запустилася ця автоматизація, ми натискаємо Set Live. І тут, та-дам, перша наша помилочка, в яку ми маємо зрозуміти, тобто тут чат-бот вам підскаже, що саме у вас пішло не так. І він у вас в даному випадку підкреслює червоненьким, на що варто звернути увагу. Тобто ми не можемо завантажити галерею картинками без написання заголовку. Тут ми можемо написати, там, не знаю, 1, наприклад, 1, 2, 3. Умовно, може бути такий варіант. Тут може бути навіть назва, якщо це, наприклад, якийсь ну, там, подкаст онлайн освіта в Інстаграм. Можемо також додати ще маленький опис. Все, що Ну, наприклад, можна і без оцього опису. І так, у нас все є. Так, от людина тут обирає, в принципі, ми можемо додати посилання. В даному випадку це буде якийсь інший веб-сайт, да, за допомогою якого, на який ми будемо переводити, ми обираємо, який веб-сайт ми будемо додавати. Ну, наприклад, ми ведемо на свій сайт Kukurudza. Натискаємо Done. Обов'язково називаємо якось гарненько кнопочку, New Button, це не дуже цікаво. Переходь. І можемо додати якийсь смайлик, наприклад, ось такий. І натискаємо Set Live. Все, наша автоматизація по цьому кодовому слову буде відправлятися. Можемо, як завжди, подивитися в прев'ю, ось отак воно буде. І ось людина прямо в інстаграмі буде листати цю штучку. І третій сценарій, який я покажу, впевнена, він вам дуже сподобається, це щоб чат-бот перевіряв підписку на ваш аккаунт в Інстаграмі. Ось, наприклад, ви запустили якийсь креатив в таргеті і написали «пиши кодове слово, щоб отримати плюшку» і так далі. Але ви не хочете видавати цю плюшку, цей лід-магніт безкоштовно. Ви хочете, щоб у вас були підписки, і це нормально. Ось ми реагуємо на там, кодове слово. Ми запускаємо повідомлення, да, щоб нам в Direct мають написати слово «Kukurudza». Я затискаю так мишкою на цю стрілочку, веду і випадає віконечко. Я обираю Condition. І далі ось тут натискаю на плюсик і шукаю, де саме знаходиться перевірка на підписку на мій Інстаграм профіль. Ми переходимо в другий по списку System Filter, далі ми вибираємо саме Instagram, ось тут є стрілочка, ми розгортаємо більше опцій і тут знаходимо умову про те, що слідкує за вашим Instagram-аккаунтом. І в даному випадку є два варіанти: коли це правда, коли користувач підписаний на вашу сторінку, і неправда, коли користувач не підписаний. Якщо це правда і користувач підписаний, тобто чат-бот на даному етапі перевіряє підписку, ми проводимо цю зелененьку стрілочку, зелененька, це добре, натискаємо Instagram і пишемо «Привіт, дякую за інтерес до мого аккаунту», наприклад. Надсилаю матеріали. Так, ви там йому щось не відправляєте. Якщо не підписаний, ви йому відправляєте повідомлення. Наприклад, «Упс, ти на мене Ще не підписаний. Старайтеся писати це в вашому tone of voice. Ми пишемо повідомлення: "Упс, ти ще не підписаний, перевір, будь ласка, підписку", та після натисни кнопку, щоб бот знову зміг перевірити підписку. Ось він натискає "Готово". І ми затискаємо ось з цього "готово", бачите, затискаємо стрілочку на ту ж саму умову, на той ж самий condition, щоб бот знову перевірив. І коли він перевірить, і там буде правильна буде підписка, спрацює ось цей сценарій. Це нам лишнє. Якщо знову людина натиснула "Готово", бот перевірив, підписки немає, йому знову надішлеться це повідомлення, і так буде циклічно, поки він не зробить цю ключову дію. Ось так працює чат-бот. Я дуже рекомендую автоматизовувати свою роботу для того, щоб пришвидшуватися виконання своїх цілей. Якщо ти хочеш досягати цілей бізнесу та збільшувати продажі, ми запрошуємо тебе на курс комплексного SMM від Kukurudza. Всього за 3 місяці ти опануєш і таргети, створення відеоконтенту, працювання з ком'юніті, навчишся все це візуально оформлювати, попрацюєш над своїм особистим брендом та методом його просування. Ми навчаємо SMM уже більше 4 років, і наші курси пройшли більше 4 тисяч студентів. Тож давай разом робити SMM класним. До зустрічі в Kukurudza і в наступних випусках.